Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про легендарну зовнішню політику князя Володимира. Які ж були причини, щоб почати цю активну зовнішню політику? Перша причина – це наявність вже тоді величезної підвладної території, яка диктує суттєву зміну зовнішньої політики. Далекі походи, захоплення нових земель поступаються місцем захисту власних кордонів. У відносинах з сусідніми державами він спирається не лише на силу зброї, але і на активні дипломатичні контакти з багатьма тодішніми державами. Головним напрямком зовнішньої політики стала, звісно, що боротьба проти печенігів, які з'явилися на наших кордонах ще за часів князя Ігоря. Для того, щоб дати відсіч нападам печенігам, він починає зміцнювати власні кордони зі степом, будує там нові міста на річках Десна, Рубежа, Сула, Стугна. Це були такі справжні богатирські застави з постійними військовими гарнізонами, які відігравали вирішальну роль у стабілізації становища на півдні Русі. Крім системи міст, південно-руське прикордоння захищали багатокілометрові земляні вали, які отримали назву в історію як Змієві вали. Звісно, що історики зафіксували таку важливу подію у житті князя Володимира. Літопис «Повість минулих літ» та інші джерела повідомляють про сім переможних походів проти печенігів князя Володимира, які відбулися у дев'ятсот дев'яностому році, у дев'ятсот дев'яносто другому році, дев'ятсот дев'яносто шостому і далі. Він встановлює тісні контакти з Візантією, Священно-Римською імперією, Польщею, Швецією, Чехією. Це свідчить про великий міжнародний авторитет самого князя та його держави. Також він буде тим, хто започатковує так названу шлюбну дипломатію руських князів, одружуючи сам і одружуючи своїх дітей з королівськими родинами європейських країн. Князь Володимир був одружений з сестрою візантійського імператора Анною, а після того, як вона померла, звісно, що він одружився ще раз з онукою вже германського правителя Атона Першого. Сина Святополка він одружує з дочкою польського князя Болеслава Хороброго, свого сина Ярослава з дочкою шведського короля Індигердою, яка потім отримає ім'я Ірина. Одна донька була дружиною польського короля, друга чешського, третя дружиною брата угорського короля. Таким чином, за князя Володимира, завдяки його вдалій зовнішній політиці, вся руська держава перетворюється на могутню імперію.